Напередодні святого для кожного з Патріота дня 23 лютого, так званого свята радянської армії і флоту, на найбільших російських провоєнних телеграм-каналах вийшов ролик, якому замість бравурної перемоги за три дні пропагується інша тема. Виявляється, не все так однозначно, і українців перемогти не вдається. Послушайте, що вони там роблять? кожне село по місяцю решить. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. давно. но... Где Одесса? Где Киев? Да, болтовня все и сопли. Ну, кушай, котечка, кушай. На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили и все. Причому замість перемоги за три дні акторка, яка грає дружину головного патріота, несподівано каже про якийсь договорнячок. Ой, все, о якому-то говорять. А тепер звернімося до ситуації на фронті, де два російських військових потерпають від українських обстрілів і їм геть не солодко. Наших там ще з треба. Інтриги цієї ситуації додає факт того, що у цьому ролику знялися виключно російські актори. А сам ролик, очевидно, як пишуть, є творінням телеканалу Раша Тудей, так того самого, яким керує Маргарита Сімонян. Тож, виходить, що російська пропаганда почала нав'язувати пересічним росіянам наратив про те, що цю війну потрібно закінчувати. І як найшвидше, як найкраще.